Скандал навколо парку Глоби та озера, що вийшло з берегів, набирає обертів. Ще вчора стало відомо, нібито колектор, що забезпечує своєчасне відведення зайвої води, застарий, а труба не те, що прогнила, її взагалі немає. Директор комунального підприємства «Центральний міський парк Глоби» заявила, ці комунікації не на їхньому балансі, тож допомоги у ремонті просять у міськради. На що представники влади відповіли досить радикально.
Лучше бы она заявление принесла об увольнении, этот директор, чем она обратилась в горсовет. А то они так, только и делают, что обращаются. На сегодняшний день коллектор в нерабочем состоянии, озеро не вычищено, грунтовые воды с левой части парка никак не собираются. Мы на этот год планируем эту проблему устранить. Это крупные работы, они достаточно дорогостоящие.
У свою чергу колишній директор парку Борис Дєдов переконує, аби повернути озеро у його береги, потрібно небагато, лише один-два спеціалісти, що прочистять колектор від коріння дерев та іншого сміття. А сама комунікація може пропрацювати ще хоч сто років. І всі заяви стосовно зношеності тунелів екс-директор називає брехнею.
Директор парка не освобожден от обязанности это все ремонтировать, содержать и приводить в нормальный порядок. Коллектора, который э, там находится, может еще существовать сто лет. Я это заявляю официально. Дело в том, что вся его беда в том, что он просто прорастает корнями тех деревьев, которые там растут. Заходили люди, вырезали все корни. Туннель там в идеальном состоянии, поверьте мне. Для, я имею в виду для его э, лет.